Тут такі чагарники, спробуй вийди з них. Усім доброго вечора, доброго дня, раночку, хто коли переглядає. А у нас уже дуже пізно, мабуть, двадцять тридцять, уже ж день коротше. А сусід обробляє щось. А матусі цікаво, що можна обробляти. Капустку, мабуть, від черв'ячків.
Мені треба оцю херню побризкати. От зараза той портулак. У городі везде і в дворі он повипалювала, пособирала. А він собака диви, як виріс. Росте слідом.
Так, ну що ми сьогодні тут якось тихо, всі такі при роботі, ніхто ні з ким не спілкується. Мама тільки ходить, команди дає дещо обрізати. <laughs> Да. Мама вже з виноградниками он стоїть, назбирала.
Не знайшла.
Ні, та потім знайдемо, будемо шукати. То з штатива випала чорна штучка, не можемо знайти, вже обшукали все на світі. Татко обрізав, мама відразу підберу от горнок і віднесе. У нас люди всі такі роботяжки. Зранку до вечора, друзі. У сусіда капуста просто заглядіння. Красива, як ті букети. А тут помідори. Мама вже збирає ці сливки. Я б оце спробувала, але вона на салат собі залишає. Ну ладно, нехай ж. Потім зберу. Я дивлюсь, татко вже всі виноградники пообрізав. А я не знала, що так можна. Та він і сам не дуже розуміється на виноградниках. Ми з мамою самі обрізали, формували. Братик їй допомагав нам і один, і другий. А це татко просто, мама говорить, обріж оце, щоб не заважало. Ну, це... Ні, ну я думаю, це гарно, тому що ягоди то вже наливаються, сформувалися внизу. І те, що пагони кінцівки обрізаються, воно тільки, ну, я не знаю, чи буде воно швидше дозрівати. Ми про це вже багато раз говорили, що як воно в генах закладено, тоді воно і дозріє. Хоч обрізай, хоч не обрізай. Ой, яка капуста. Огірочки чомусь жахливі. Саме ця сторона.
На, буряки цікаво, вона тут вже вовсю збирає, чи ще ні. Я тихенько говорю, тому що вже дуже пізно, якось усі сусіди всі порозходилися по домам відпочивати, а ми тут ще лозимо. І увечері тиша якось тихенько. Перчики потрошку вона вже щупа, та не потрошку, вже й нас пригощала. О, онучечка вже їла. Виноград зав'язався за фундук, та так он заплело вже високо. І татко намагається від'єднати їх. Оце огірки мама посадила пізні. Говорить, такі класні огірки. Ну, здається, тут не один сорт. Я вже не пригадую. Ну, збирає, є врожай, консервує. Ну, я трошки випросю, тому що всіх пригощає, а мене огірків ну зовсім мало, друзі. Ну так погано в мене пішли. Кураж дуже радує. Ну, кураж іде на споживання, бо огірків хочеться. Мама також пригощає, передає. На їжу є, але я хочу і наквасити багатенько. Ой, тут вже до фундука приповз. Зав'яже його. Що це таке? А, це огірок. Боже, серед фундука. А мама хоча б його тут, щоб же шаток повз, а то огірочка не висять. Ну, тільки він заплівся, он, бачите, пагон торчать на фундуку. Оце заплело. За цими виноградниками доглядають всі. Вміємо, не вміємо, ну, якщо ягоди висять, ще й такі груни крупні, значить, все в нас вдалося. Розпочинали ми з мамою, закінчує татко. Я відчуваю туди-сюди, і скоро ми будемо накривати ці виноградники. Як швидко плине час, ви не уявляєте. Тільки ми з татком отут їх розбирали, мені нібито учора. Шифер все прибирали, клійоночки я поскладала, все поховали, а сьогодні вже ягоди он дозрівають. А воно швидко. Ягоди обрізались, листя осипалося. Скільки того серпня залишилося. От, мої хороші, це отак ми увечері гуляємо всі на подвір'ї. Я тільки що також попрацювала з мамою, пообрізали все, поробили, це, думаю, познімаю трошечки увечері. Воно ж незручно і знімати. Це я в себе вдома там можу ще розслаблено з цією камерою бігати. А тут або допомагати, або знімати. Одне з двох.
І ми з мамою пообрізали всі квіточки, почистили. Ні, огірки оця сторона дуже класна. Тут ще зав'язується, особливо на верхівки, воно завжди в кінці літа, по осені, на кінцівках дуже огірочки зав'язуються. Дивіться, в кожній пазухі. Це саме та частина, що дешеві мама посіяла. Тут не зійшло насіння професійне. Оце професійне також. Не знаю, що за сорт, але гарно тримається. Ну, а ці два сорти професійних нічого мама не може зробити. І обробляла, і поливає, і підпушує. Ні, все одно воно пропадає. То так ми. А та ходить шукає. Я їй сказала, що загубила чорну.
Тільки утром та вечором, а днем сидимо в хаті, невозможно.
Да, да, ма.
Це взагалі караул.
Це караул. В обід жарко.
Полуничку обрізала, бач, вона вже отросла.
І я обрізала полуничку гарно, молоде.
Ну, це оця зараза лізе.
Портулак. Вона вибрала все, ця галявинка залишилась. Говорить, підросте, потім зручніше приберуть. Пізніше прибере. Ось бачите, галявина. А полуницю вона вже обрізала. І кабаки залишила на насіння. Це оте, що дуже довго, тобто дуже швидко розростається. Багато огірків дає, але дуже швидко. Дивіться, який кабак, що кабачок. <laughs> І он також. Ну, вони видовжені, ці огірки. О, видовжені. А це поменше буде. Колючі. Трошечки колючі. Колючки є. Угу. Колючки є. Татко обрізав виноград, несе залишки. Кури влягаються спати, ніяк не поділять місцину. Щось там незадоволені один на одного скидують. Яблучок скільки осипалося, валяється. Це цікаво, що за помідори такі крупнючі висять. Троянду мама ще не підв'язала, сказала, пізніше підв'яже. Повирізали там дрібненькі гілочки, які були маленькі. Все прибрали. Скільки? П'ять пагонів молодих товстих було. Ну, ми ж минулого разу ще тут торчощі прибрали, їх то було набагато більше. Ну, вже що буде, то буде. Якщо навіть вимерзнуться пагони, все одно розростеться. Це як бур'янець, друзі. Так що почистили, з трояндою порядок. Підв'яже рівненько і все.
Це роздача.
Та хто його знає, чого вона сняла? Откуда я знаю? А ти туди не ходила до нього?
Ні, я знімала тільки що тут. Татко пішов на лук. Нема зараз приїде. Ой, який гарний вечір, так тихо. Комарів взагалі немає, і мошкари немає, да, ма, така погода прекрасна. Ще й на городі багато чого зробили. Переробили все на світі.
Ну, це хоч не жарко.
Да, не жарко. О, зірвала огірок.
Ось, який красивий.
А вас немає дома, поки їсти?
Та я ж Аня ж принесла в пакеті.
Я їх законсервувала.
На малосольну?
Е, ні, квасила.
Ну так треба ж було взяти, лежать, он в'януть, я дала просто поїсти. Забрала б же і вкинула б хоч баночку повну.
Так давай я заберу ж. Дві баночки поклала. Ви дивіться, мама пригостила огірками, зараз як на квасю.
Ой.
О, і вистачить на зиму, скільки там тих огірків на вінігрет потрібно. Розсольник любимо.
Так я назакривала вже їх хватить там.
Вінігрет. Да, ма, ну ти назакривала. Я в тебе просю, ти говориш, то масі, то дусі немає, закінчилися, роздала. Вона просто забуває. Так. Мені краще свіженькими вона пригостила, я свої закрию, коли захочу, потрібно, відкрила, приготувала. Так же ж я. А то, а то, говорить, я тебе бану, ну що той банкою вона пригостить?
Надо купатися, так, їхати.
Да, все, матусенька, пішла ми, да, давайте, друзі, прогулялися.
Піду я, піду я закрию, закрию курей.
Таке, бо вже ніч на вулиці, це камера висить. Ходім, курочок твоїх закриємо, вони там щось мучаються, щось не помиряться, один одну скидують, кричать. Ну, та що ж такое?
Що вам? Не помиряться сидіти.
<laughs> Ну да, щось вони зовсім там. Ось вони всі.
Ось іди подивися абрикосу, як треба побризкати.
Побризкать надо, да?
Я казала, просто навести і веточку нагнути і поболтати.
А, попелиці, да? Абрикосу заїли попелиці, говорить, дай мені актару яку-небудь.
Ось, бачиш?
О, ма, да, це попелиці заїдають, да.
Ось, бачиш? Вон, бачиш що? Я просто вмочила, бо так і побризкала.
Ну, в мене є, прямо зараз стоїть на порошки.
Що, наколочено?
Да, хороший препарат.
А коли ти колотила?
Я від блошки пшикаю, і вона весь час пропадає. Так що завтра можна.
А що я побризкаю кури, нічого.
Ні, нічого не буде курям. Ти ж на землю не обільєш, а просто абрикоску.
Вже сьогодні пізно много.
Ну да, пізненько. О, які грушки.
Нам вже було трошки, для ще й грушки прицепили. Боже, яка вона больна, красна стала.
Да, от дивись, дивіться, у мами немає ні козацького ялівця, ні ялинок, нічого нема. А груша хворіє на іржу. От як це пояснити? На подвір'ї нема взагалі тут ніде йолок.
Ну, ну що це за херня?
Люди думають, що через козацького ялівця ця іржа цепляється. Іржа також є на козацькому ялівці, але вона кругом. Зараз є ноги, грушки ось.
От що херня. І яблунька відійшла, бачиш?
Де не... Да, відійшла, але вона трошки мучається, опять її починає зжимати.
Ну, таке. Може, її побризкати, я буду без.
Не побризкать, а може проливати, підпушувати, щоб коріння трошки дихало.
От я ж поливаю її.
Ну, ну все, тоді нехай росте.
Дожді такі.
Ходімо, йди купайся вже, свою кашку геркулесову їж та влягайся.
Це я Геркулес утром їм, я ще скажу.
Ну, я рада, хоч розвеселила.
Ми вечором кефір п'ємо.
Угу. Та ти що, оце да. Я пам'ятаю, як татко на дієті сидів. Картоплина в мундирах варена і кефір. Все.
І я кефір, ми без кольця заказуємо молоко і ставлю само з киса.
Схуд так, що страшно було дивитися.
У мене ще півлітрова баночка сметани яка.
Та ти що?
І кефір хороший.
Зараз підемо їсти.
Тільки треба вовремя прибирати, щоб сироватка не підійшла.
Щось я проголодалася. А, у мене там кефір трошки залишився, треба щось приготувати з ним.
А ми п'ємо свіженький.
Та ні, я кефір таке не полюбляю. Я ото кисломолочний сир у чоловіка взяла.
Оце ж отут був, часник був. І ти диви після часника, і такий, такий чистий часник був.
І що?
І диви, що та зараза, де вона береться, як воно росте, це караул.
Я не знаю, вона пророста весь час.
Ну то вже, я, як я вирвала кругом усе, вообще, кругом. Оце неділю вже ходю тут, а там, думаю, хай підроста потім.
Угу. Ось подивися на камеру.
Такі крас... Такі красиві, прямо глаза відбере. Та я і так дивлюсь, прямо аж мерещиться в глазах.
<laughs> Та на вулиці вже темно тут трошки.
Такі красиві.
Ну, у вечірній час приємно так прогулятись, походити.
А окроп другий раз не годиться сіяти.
Помила. Ні.
Не вспіваєш ні з'їсти нічого, і він уже бачиш який.
Да, кріп не годиться.
Ото рано, рано як сію, ото я і в камеру на тут, і прекрасно.
Угу. Ну.
Красиві, ну я собирала повні були, а бачиш,
<laughs> Да. Марне діло собирати повні. Тракторці роз'їздились. Працівнички наші. А ця ходить милується, як вечір приходить,
мішають, мішають чорнобривці.
заважають, да.
А вони ж диви, вон дивись, скільки цвіту.
І вони такі міцні, пряменько стоять, а чорнобривці їх хилять.
Таке ге тут. Угу.
Аби знав, чи довго вони квітуватимуть, якщо все літо можна прибрати чорнобривець, а якщо воно зараз відцвіте, а ми чорнобривець приберемо.
І чорнобривці ж диви, які повні. А вони ж довго.
Ну, це ж високорослі оті твої, такі вони червоно-коричневі, що в минулому році.
Да, вони ж довго цвістимуть. Бач, які е, повні.
Та в мене ж зараз зацвіли такі.
Повні.
Да. А це все.
Їм палку забити та ота.
Та не надо, нехай пишний кущик буде гарний, навіщо мучити рослин? Зав'язувати через крокосмію.
Красиві колокольчики.
Да, дзвоники гарні. Так, ну все, матусенька, йди.
Як із зернакові подвал.
Угу. А ми підемо також відпочивати, коли не жарко, гарно, та ще тихо і настрій зовсім інший. Все, мої хороші. Хто це тут винюхує огірки, друзі? Я така рада цим огірочкам. Дай Боже мамі здоров'я міцного. І з нами ділилась, і на споживання давала, ще й всіх своїх родичів пригощала. Яка молодчинка. Усі були з огірочками, і мені ось відро яке дало. Ну, потрошку, потрошку вже декілька банок стоїть, і оці законсервую. Ну і потім своїх трошки зберу. Тут ось кураж нарадуватися не можу, до того класні огірки. Прямо огірочок на огірок, якраз такі е, довж... ну, довгі, як я полюбляю. І в банку, ну це ще молодий. А ті я вже обірвала баночку, заклала, <laughs> стоїть. Да? Ти де? Он вона пішла. І я портулак городній все повипалювала, поприбирала, тепер ходити так зручно. Ну, ніяк до клумб не дійду, щоб попідв'язувати порядки навести, вже не дочекаюся. Я думаю, це вже десь <laughs> всередині вересня почну щось робити по клумбочках. Частіше до квітів будемо підходити, городи то закінчаться, і у мами не буде, і у нас не буде. Зато квіти будуть радувати, да? Татко прийде покосити, сказав, щоб я фірточку не закривала. І він завтра зранку, як Поки прохолодна, гарна погода і сили є.
завжди.
І я попросила саме ось отут. Ой, Мася наступила. Дивіться, скільки бур'яну. Некрасиво. Тут квіти. Портулак все вибрали, попідв'язували.
І тепер бур'янець приберемо і буде гарно. Лобулярію, слава Богу, врятувала, блошки поки що немає. Ну, не буду <laughs> завчасно радуватися. Зато скільки квітів розцвіло в бур'яні. Петунія кругом розцвітає. Хто тут лазить? Хто тут ляже? Хто тут ляже? І ось також яскраво у вечірніх сутінках. Це татко, якщо мене завтра не буде, буде питати, не знати, чи викашувати, чи не викашувати. Тож він буде в мене питати. Ну, оцю, можливо, галявинку й залишить. Це тут хоста росте. Ну, хосту, звісно, вже не видно. <laughs> Ну, нехай все кусе. Давайте відразу приберемо шланг, щоб йому не заважав. Гібіскус потрошку відцвітає, но потім знову зацвіте. Ой, тут гарно пахне. Дівчатка поприбирали після себе. Такий порядочок. Ну, донечка полюбляє цю альтанку. І вони тут завжди залишають порядок. Кавказький кермек. От у мене керія некрасива. У мами пишна, гарна. Вона вимерзла повністю до коріння. З коріння пишний кущ наріс і зацвіло зараз. Пам'ятаєте, в минулому році в мене цвіла й цвіла керія, весь час люди дивувались. Та що ж вона, а в цьому, от бачите, вже й не квітує. Так, ну все, мої хороші. Прийшли вже дома. Прохолодно на вулиці, гарно. Підемо зараз. Хто відпочивати, а хто працювати. Ні, ну яка мила квітка. Вона аж прозора вся сяє. Давайте на город вийдемо, увечері вже прогуляємо. Кукуруза моя вже висока. Паркан, виявляється, тільки десь в кінці липня, на початку серпня розростається. Звісно, мені більше б хотілося, щоб воно все літо там стояло високе. Це фундуки як розрослись, уже повноцінні кущі. Що воно там, такі звуки? Десь хтось щось працює. А ожина як розрослась. Це та, що пускає порость по всьому садочку. Люди понаписували мені сорта, які взагалі не пускають порость. І солодкі, медові, класні. А в мене ягоди, тут мухи з осами пасуться. Ой, вже нічого не видно. Це вже потім огляд. Щось я розгулялася. Все, мої хороші. Тихого, спокійного вечора вам. І дня, і раночка. Щоб у всіх все було добренько.